Бачите, ось який формуляр. Тут скільки вже людина прочитала за цей час.
Це за який час?
Це записався двадцять дев'ятого нуль четвертого. Так.
двадцять другого? двадцять третього?
Третього, третього. І це скільки, скільки вже брав.
Петро Йосипович – переселенець з Донецької області і щосереди відвідує Уманську бібліотеку для дорослих.
Найбільше я беру про воїнів ОУН УПА.
І про футбол, бачу, брали.
Я закінчив школу тренерів для футболу, для роботи з дітьми і працював на Донеччині після уроків із дітворою.
У перший місяць осені, шостого вересня, відзначається День читання книги – день, коли можна відволіктись від повсякденних справ та приділити більше часу читанню.
Останнім часом збільшилась кількість людей, які читають. Тому що читання – це не тільки хобі, це не тільки якісно проводити вільний час, а це і тренування для мозку, це і підвищення свого інтелекту. Також в цей день, святкуючи День читання книг, потрібно залучати до читання своїх рідних та близьких, особливо це стосується дітей. Я вам раджу прийти до нас в бібліотеку, адже бібліотека – це царство книг, і фонди наших бібліотек задовольнять найвимогливіших читачів і не тільки в художній літературі, а по різним галузям знань. Фонд нашої бібліотеки містить сто сорок тисяч примірників.
Щороку бібліотеку відвідує більше тисячі читачів. І це не лише жителі громади, а й багато внутрішньо переміщених осіб. Адже саме тут вони можуть якісно провести свій вільний час.
У нас же ж бібліотека не тільки для того, щоб ми видали книгу. Це і спілкування, це і підтримка. Ми знаходимо різні теми. Якщо щось хвилює людину, ми йому порадимо чи книжкою, чи словом добрим. Тобто ми ще як аптека для душ людських.
Наталія Романівна навчалась на бібліотекаря-бібліографа і вже тридцять п'ять років працює за професією. Та поділилась секретом, як можна запам'ятати таку величезну кількість книг, аби мати змогу допомогти відвідувачам підібрати саме той друкований екземпляр, який їм точно сподобається.
Бібліографія – це така наука, яка систематизує книги. Тобто там є такий спеціальний порядок, по якому розташовуються всі книги у фонді. І як ви мені скажете, наприклад, дайте мені там по мистецтву яку книгу, я вже буду знати, що це сьомий відділ, мені треба підійти там до певної полички і подивитися там цю книгу. Я знаю кожну книгу, де вона розташована і на якому вона місці.
Також до Дня читання книг бібліотекарі розповіли про найбільш популярні примірники, адже під час війни люди почали більше приділяти часу читанню.
Ви розумієте, То, що ви взяли книгу, навіть її понюхали, <laughs> ви розумієте, в неї такий якийсь неповторний аромат, який ні з чим не зрівняєш і ні в якому там смартфоні ви його не відчуєте і не побачите. Тому що е, читати книгу – це е, така, знаєте, сукупність різних відчуттів. От, від того, що ти переглядаєш, що ці сторінки, так знаєте, шурхотять, от, можна подивитися там, які малюнки, можна повернутися е, ну, на початок книги, щось там перечитати. І це ні з чим не зрівняється, якщо читати просто бездушні такі електронні видання. От, і серед молоді у нас дуже багато юнаків, які люблять Сергія Жадана. Ще можна назвати це у нас Макс Кідрук. Серед уже більш поважної аудиторії це у нас, звичайно, Василь Шкляр. Це письменник, який лауреат Шевченківської премії, він отримав її за свій знаменитий роман «Ворон». Потім, ну, Марія Матіос, звичайно, у нас є багато є книжок, ось одна із них, але саме більше це читають у нас «Солодку Дарусю». Книга чудова, яка не залишить нікого таким байдужим після прочитання. Також це ж Володимир Лис. Це сучасний український письменник, який зацікавлює читача, дуже захоплює, і не можна відірватися від книги, аж поки ти не почитаєш, що ж там, чим воно закінчиться.
Окрім того, у бібліотеці також можна отримати абонемент.
Наш абонемент працює із середи по неділю. Ми обслуговуємо читачів від п'ятнадцяти років. Потрібно е, дати паспорт, ми реєструємо людину, паспорт або ай ді. Абонемент взагалі сам по собі безкоштовний. Тобто людина, яка хоче прийти взяти книги, вона до нас приходить, ми її обслуговуємо, ми даємо їй книги і протягом місяця людина читає, а потім повертає нам е, літературу. І за бажанням, якщо хоче взяти, то, звичайно, бере ще далі книги читати. Звичайно, хто бере одну, <laughs> ми даємо одну, але це п'ять книг максимум.
Якщо ви ще не є відвідувачем бібліотеки, тоді запрошуємо вас до Центральної бібліотеки для дорослих за адресою вулиця Шевченка, сімнадцять та до Центральної бібліотеки для дітей, яка знаходиться за адресою вулиця Європейська, тридцять три.